Доброго-доброго раночку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до лісу. Я знаю, що дуже часто влітку ви з батьками любите ходити до лісу, відпочивати біля природи, відпочивати на лоні природи, можливо, десь там біля річки, можливо, просто у лісі, де сосни або інші дерева. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами ще раз проговорили правила поведінки у лісі. Адже ліс – це зовсім не така безпеч... не таке безпечне місце, як може здаватися на перший погляд. А ще у лісі є свої правила, як ми можемо поводитися і як ми не можемо поводитися. І найголовніше це те, що ми з вами знаємо, що сміття після себе треба обов'язково прибирати, тому що в лісі ви захочете поїсти, попити, а після цього всього залишається сміття, тому ні в якому разі його не можна залишати. А ще є головні правила безпечного перебування у лісі, і ми зараз з вами їх повторимо. Слухайте, будь ласка, уважно і запам'ятовуйте. Ну і надалі гарного вам відпочинку у лісі влітку. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрозд і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе. Вітерець шепоче в галузках, в ярку потік мугиче. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласті. Гриби наділи шапочки так само, як у казці. Ну а тепер, малята, повторимо правила поведінки. У лісі завжди ходіть по стежці. Пам'ятайте, що у лісі живе багато маленьких мешканців, яких ви можете ненароком роздавити. Не чіпайте змій. Змії, як і всі живі істоти, відіграють в природі важливу роль. Не можна чіпати і ловити диких тварин та забирати їх додому. Дикі тварини, пам'ятайте, малята, у неволі не живуть і гинуть. А ще деякі дорослі тварини можуть містити загрозу для вашого життя і здоров'я. Не чіпайте пташок та пташині гнізда. Пам'ятайте, що потривожені пташки можуть покинути своє гніздо, і тоді малята лишаться без мами і тата. Побачивши гнізда, намагайтеся тихо піти. Не можна ловити метеликів, вони опилюють рослини.
Не руйнуйте мурашники, адже мурахи великі трудяшки і є санітарами лісу. Вони довго по соломинці будують свій будиночок. Мурашки розпушують, перемішують та удобряють ґрунт та переносять насіння рослин на нові місця. Не ламайте молоді дерева та їх гілки, це заважає їхньому росту і подальшому життю. Не толочіть і не рвіть рослини. Зірвані квіти швидко загинуть і не дадуть насіння. А не буде насіння, не буде рослин. Також не можна зривати та збивати неїстівні гриби. Пам'ятайте, що вони служать їжею та ліками для багатьох диких тварин. Не можна рвати павутину. Павуки також мають право на життя. Вони знищують мух і комарів, які шкодять людям. Пам'ятайте, мої хороші, що в лісі не можна шуміти. Крик та гучна музика лякають диких тварин, і вони можуть покинути своє житло. До лісу завжди прямуйте з дорослими, адже знаходитися у лісі одній дитині дуже небезпечно. І ви можете заблукати. Якщо так сталося, що ви залишилися одні і заблукали, стійте на місці, нікуди не йдіть, так вас набагато швидше знайдуть дорослі. Не можна розпалювати неконтрольоване багаття біля лісових хащів, адже воно випалює траву та поблизу лежачі рослини, а також шкодять комахам і жучкам, які там живуть. А якщо багаття перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа. Ну і на кінець не можна смітити у лісі. Завжди прибирайте за собою сміття, адже, адже воно шкодить нашій екосистемі. Залиште після себе приємні спогади і пам'ятайте, ліс є великим будинком для багатьох тварин та рослин, і ми маємо піклуватися про них з усією своєю добротою та щирим серцем.